Велика рідкість – це не офіс, а житлова багатоповерхівка. І сходи, що ведуть у дім, викладені плиткою, тут миють щодня. Маршала Бірюзова, 96 можна вважати зразковим будинком, у якому 9 років тому створили ОСББ. Майже примусово така була умова, аби в колишньому гуртожитку заводу ГРЛ мешканці могли приватизувати житло. На першому поверсі є окремий кабінет. По понеділках тут приймають жителів.
Довідочку яку виписати, ну, всі питання вирішуємо, які треба. Будь ласка, я вас запрошую.
Самі живуть, самі платять, самі ж вирішують, що робити.
Приходять і кажуть, як ми дуже гарно живемо. Деякі приходять, може бути, і кажуть, що багато платимо. Типу. Я говорю, ну так це ж гроші, ось все ж треба робити. Ні, ну, люди різні, всякі. Ну, по крайней мере, допомагають. Допомагають. Ну, молодіж у нас якась пасивна вообще в основному. Тут не заробиш грошей. Ми в основному тут працюємо на засадах громадських. Ніхто тут грошей не отримує.
Обслуговування двох ліфтів – 1000 гривень, освітлення – 1500 гривень на місяць. Також вивозять сміття, мають власних двірника, сантехніка, прибиральників та ремонтують під'їзди. А ще вони довго наважувались і таки взяли цьогоріч кредит на 5 років, щоб встановити сучасні вікна у під'їздах.
70 тисяч. І, ну, люди погодилися. Люди повірили, скоріше всього. І тим більше, що ми тариф не збільшували. В нас зараз тариф 2 гривні 10 копійок з квадратного метра. Тариф ми не підвищували, платимо кредит з цих коштів.
На що ще їх вистачає?
На оплату комунальних послуг.
Екскурсію домом ведуть радо, бо горді своєю роботою. Ремонт у під'їзді нагадує квартиру, де ще не встигли облаштувати інтер'єр. Встановили вікна, єдині в області за державною програмою кредитування.
Двохкамерне з енергозберігаючим склом. Поставили вікна на кожному поверсі. Таке стоїть вікна. Розмежували отак плиткою, як вроді би у нас дві зони. Зона хола, зона жила.
Якщо боятимемось, говорить Надія Михайлівна, то взагалі будинок ще довго не вдасться привести до ладу. Йому 26 років, і отримали його у спадок зовсім не ідеальним.
Ми рахуємо, що в жахливому стані. Ми за свій рахунок зробили повністю каналізацію в підвалі, повністю за свій рахунок. Лампочки на енергозберігаючі поміняли, повністю ревізію освітлення місць загального користування зробили. Ну, цей кредит Ремонт, це ж і вхідної частини ми зробили.
Мають і своїх боржників, утім ті виправляються. Якщо ж і нарікають мешканці, то на бюрократичні перепони в офіційних установах. Там, кажуть, домогтися чогось набагато важче, ніж знайти порозуміння із сотнями сусідів. У сусідньому під'їзді можна підглянути, який вигляд мав будинок до ремонту, бо тут тільки починають ладнати. На вході мішки зі шпаклівкою, подекуди вже кладуть плитку. Ремонт почали теж цьогоріч і в жовтні-листопаді хочуть закінчити, бо ще мають багато планів.